У свої сімдесят п'ять років Надія Терентьївна змушена була кинути все своє майно у рідному Донецьку. Корінна донеччанка п'ятдесят років пропрацювала зв'язківцем. Коли почалися запеклі бої в розташованому поруч аеропорту, осколки і снаряди не раз прилітали в її будинок. Стверджує, стріляли сепаратисти. Приїхала в Кривий Ріг з кількома торбами речей. Думала, це тимчасово.
Мы ж не думали, ну, на две недели думали, ну, там все-таки ж свои, как говорится, русские, украинцы свои. Оно, видите, получилось уже два года и не видно конца. Стреляют, и сейчас все стреляют.
У невеликій кімнаті гуртожитку Надія Терентьївна з дві тисячі чотирнадцятого року. На подвір'ї рідної донецької багатоповерхівки тепер стоять танки і склади зі зброєю бойовиків. Всім серцем за Україну, і тому повертатися їй поки що нікуди. Інша ситуація у сім'ї Поліщуків. Їх місто під українською владою, але в прифронтовій зоні. За два роки обстріли знищили дві третини будинків.
Были очень сильные обстрелы. Мы сперва терпели, не, вы, не думали выезжать, но когда уже доходило близко к нашему району, и, как вам сказать, не могли мы не выспаться, ничего спокойно, постоянно на нервах, сна не было. Думаем, ну зачем такая жизнь? Мы молодые, не можем построить нормально семью, нормально жить, как все нормальные люди.
Приїхати в Кривий Ріг влітку дві тисячі чотирнадцятого року допомогли волонтери. Молода пара побачила оголошення про допомогу у виїзді із зони АТО. І вже за кілька днів були тут. Наприкінці зими в сім'ї з'явився первісток. Софійці вже майже п'ять місяців. Кажуть, медичне та соцобслуговування не викликає нарікань.
Приняли меня в роддоме нашем эмбрионе очень хорошо, приняли роды быстро, как говорится, было очень много, как говорится, ко мне внимания, было, обслуживали меня очень хорошо коллектив. Больница очень хорошо нас обслуживает и дает рекомендации по уходу за ребенком. Ну, в принципе, нам нравится. Вот, то есть вот наша, это вот криворожанка уже.
Кількість переселенців, які їдуть в Кривий Ріг, помітно зменшилася. Щотижня приїжджає тридцять-сорок людей зі Сходу. Для більшості з них наше місто – транзитний пункт. В модульному містечку біля Це Ге Зе Ка наразі мешкає більше двохсот сорока людей зі Сходу, але табір розрахований на чотириста двадцять чотири особи.
Приезжают, и как бы, ну, не так часто, бывает месяц, там, три-четыре ну, семьи, бывает за неделю две семьи, три, три семьи, ну, м, как бы определить э, поток как бы невозможно. Приезжают, приезжают, устраиваем, вы- выдаем, все отлично, все хорошо, как бы людям все нравится.
Варвара Миколаївна переїхала до Кривого Рогу більше року тому. Умовами містечко задоволена. Не вистачає лише чайника та телевізора, але головне, що не стріляють і немає воєнних дій.
На цей час задоволені, як там стрілянина, там все. А тут, пожалуйста, комунальні прекрасні, кухня, холодильники. Ну, таке треба, якби оце чайники, у нас чайника немає, каструлі кипяток кип'ятим. А так от бачили ж кімната, і гаряча, і холодна вода, все по графіку.
Е, Стиральні машинки, нормально можна все постирати.
Ставлення до вимушених переселенців зі Сходу в мешканців Кривого Рогу та інших населених пунктів країни переважно нейтральне. Це пов'язано зовсім не з толерантністю наших співгромадян. В житті вони майже не перетинаються.
Більшість українців, якщо брати всеукраїнське опитування, насправді не е, спілкувалися з внутрішньо переміщеними особами. Тут йдеться як про близькі контакти, так і про е, повсякденні поверхневі е, інтеракції.
восьмого червня на засіданні Кабінету міністрів скасували процедуру про ставлення штампів міграційної служби довідки переселенців. Відтепер відмітка про місце постійного проживання людині не потрібна, а довідка безстрокова. Як повідомили у Міністерстві соціальної політики, проблеми з виплатами пенсій і допомоги переселенцям виникли в січні після зміни законодавства. За словами прем'єр-міністра, надання допомоги знову буде своєчасним.
Коли вимушені переселенці, вимушені, підкреслюю, терплять певні приниження, вони мають бігати по кабінетам, щоб їм печать ставили. Я цього не розумію. Цим людям і так важко, вони покинули свої, свої домівки, вимушені були покинути. І ми маємо розуміти, що всі ми, громадяни України, їх треба обігріти і дати додаткову турботу, а не ганяти по кабінетам.
Нагадаємо, на кінець травня в Україні зареєстровано майже один мільйон вісімсот тисяч вимушено переміщених громадян. ес бе у зафіксувала проживання на окупованій території трьохсот шістдесяти тисяч людей, які маскувалися під переселенців. На засіданні уряду міністр фінансів Олександр Данилюк наполіг на необхідності ідентифікації всіх, хто отримує допомогу від держави.
Це досить актуально зараз. Тобто не тільки оцінка, там, в яких умовах живуть, а також ідентифікували, що саме ці люди вони є переселенцями. Прохання це врахувати, бо це впливає також потім і на виплати, які ми робимо.
Пенсійний туризм з окупованих бойовиками територій – головний біль для керівників Донецької та Луганської військово-цивільної адміністрації.
Так называемый пенсионный туризм, есть такое явление, с ним надо бороться обязательно, потому что это фактически речь идет о хищении бюджетных средств, если назвать вещи своими именами. В первую очередь мы сейчас работаем над тем, чтобы внедрять электронные системы верификации. Я когда слышу упоминание вот этих там справок, печатей, ну это такой атавизм какого-то там девятнадцатого века, а мы все-таки живем в двадцать первом веке.
Наразі ведуться консультації стосовно того, як виробити механізм дієвої допомоги реальним переселенцям зі Сходу. Окрім того, таке ганебне явище, як пенсійний туризм, повинно раз і назавжди відійти у минуле. Олександр Фефілатьєв, Ігор Філіпов, Максим Пономарьов, Тамара Дмитренко. Підсумки тижня, Перший міський.